Я вирішив продовжувати знімати відео на цьому каналі і розповідати вам про різні цікаві моменти життя в Канаді. Але тепер мені потрібна ваша допомога. Переходячи до коментарів, пропонуйте свої ідеї для наступних відео. Це дасть мені зрозуміти, що для вас найбільш цікаве зараз в даний момент, і буде більше контенту, яке вас цікавить. Тож на перший час я пропоную вам свої три теми. Це перший – безхатьки, правда, це чи міф. Друга тема – це продукти в супермаркетів, їх ціна. І третя тема – це як знайти хоста, коли ви прилітаєте в Канаду вперше. Хто не знає, хости – це люди, які готові вас приютити до себе безкоштовно або за невелику плату. Тож переходьте в коментарі, ставте лайки над найцікавішими темами для вас і будемо робити відео. Дякую. А для тих, хто ще не пішов, хочу сказати вам дякую, тому що під останнім відео я просто не очікував, що буде настільки багато переглядів, а ще більше не очікував, скільки буде позитивних коментарів, бо я знаю, що залишити негативний коментар набагато легше, ніж позитивний. Тому що коли тобі щось подобається, ти просто йдеш далі або максимум натискаєш лайк, а тут просто 9 з 10 коментарів були позитивні про те, щоб я продовжував блог, те, що вам це цікаве, комусь це корисне, комусь це вже допомогло. Я просто реально зарядився цим і мені хочеться далі вам розповідати, допомагати і, по-перше, самому собі допомагати, бо мені це подобається. І зараз я навіть почав використовувати трохи штучного інтелекту, вирішив подивитися, як це буде, мені це цікаво. Тож ця картинка виглядала з самого початку ось так. <laughs> Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте коментарі. До зустрічі в наступному відео.